Ім'я Отця і Сина, і Свята Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Давати данину чи ні. Самі знають, що треба давати, але хочуть запитати Ісуса. Хочуть Його наразити на бунт проти держави. Ми часом задумаємося собі над тим, як би Господь Бог поміг, щоб у державі було все добре, як би Бог вмішався в нашу партійну систему, як було би добре, щоб Бог нам поміг, поміг трохи на війні, щоб скінчилася війна, я хочу вас запитати, ви хоч задали собі питання, як це має виглядати практично? Ну, Практично, як що має статися, щоб Бог вмішався, щоб закінчилася війна? Як має в голові закаламутитися комусь чи що? Чи знищити ворогів? Для нас вороги росіяни, для росіян вороги українців. кого знищувати. Та що Бог не знає, на чій стороні правда правда Божа на стороні Бога, а людська правда на стороні людини. І каже, каже ми, щоб Бог вмішався в нашу політичну систему або зробив нам порядок. Щоб, щоб не було корупції, щоб судді були справедливі. я би хотів вас запитати, практично це як би мало виглядати? Як би це мало виглядати? Як? Щоб всі корупціонери, які зараз там навчилися знають такі схеми, як можна зробити це, обійти те, щоб їм в голові щось перевернути, чи як? Чи забрати їх звідти, а поставити когось другого? Як ви собі це встретите практично? Чи суддю, наприклад, мого друга, наприклад, суддю, так, якого я знаю? Як Бог має його змінити? Дати йому інший розум, чи як? Ми люди, ми маємо волю, яку нам Господь Бог гарантує. Ви забули про це? І тому нам перед очі ставиться оця подія, коли оці фарисеї оці, взяли посилають до, до Ісуса, щоб його зловити на слові і кажуть, але чи давати кесареві податок чи ні? Бо люди всі давали той податок. Не дуже раділи з тим, Та як ми сьогодні даємо податкову, та я не думаю, що дуже хтось радіє тим. Але за рахунок податків ми платимо вчителям, держава фінансує освіту, щоб наші діти вчилися, фінансується медицина частково, ясно, що не приватна медицина, а державна. Де може приїхати за тобою скоро поміч, де тебе можуть полікувати, якщо в тебе нема коштів. Де, наприклад, фінансується армія, яка має нас захищати. Фінансується міліція, яка має дбати про внутрішній порядок, захищаючи людину, фінансується наші пенсіонери, тато, мама, які вже на пенсії. Це все з податків, які їм платять ті, які заробляють гроші. Так чи годиться платити податок, чи ні? Якщо ти хочеш мішну державу, то годиться, але вони питають не так. Вони хочуть Христа зробити таким самим популістом, яких ми дуже любимо, щоб сказали людям те, що їм подобається. Податок, я прийду до влади, я податки зменшу до, до мінімуму. І ви думаєте, що через зменшення податків у твоїй бабусі чи мамі збільшиться пенсія? Я думаю, що ні. Вони говорять, що небудь вони брехуни, які брешуть людям. Треба не казати, що ти зменшиш податки. Треба казати, що я збільшу зарплату, я спрощу систему оподаткування, я спрощу фінансову систему, щоб бізнесу було легко і зрозуміло, і прозоро працювати. Для чого такі складні робляться механізми, всякі там незрозумілі, всякі закони, підзакони, укази і, і різні. Для чого? Щоб у цім всім непорозумінні можна було каламутити. Якщо зробити просту систему фінансову, то не буде що каламутити. Прихід, дохід, залишок, все, податок 5%, все, 10% на соціальну потреби, максимально спростити систему і все. І буде порядок. Легше працювати бізнесу, простіше платити податки. І тому Господь Бог каже, чому мене спокушаєте? Ану, принесіть мені той динарій. Кого ви там вийдете на тому динарію? Кесаря. А знаєте, що саме найважного? Кажу до Христа. Каже Христос, принесіть мені динарій, а що Він не витяг з кишені та й не показав. Тому що Христос показує, що то, що кесарю, я віддав. А то, що Боже, то я маю. І тому Він каже, от покажіть мені, о бачите, чий там зображення Кесарю. От віддайте кесарю кесареве. А Бога ви віддайте Боже. Державі віддайте податок, а Богові віддайте молитву. І щоб не запутатися цій людині, є отакі от прості речі, які нам повинні бути в розумінні. Як пише апостол Павло, що ви каже, разом з вашими жінками, як з, з, з істотами, що від вас слабші, знаєте, от ці слова, істоти, що від вас слабші, вони так трохи ріжуть плоху, так? Але що означає слабші? Тобто, що їх можна принижувати? Ні. Якщо ви вважаєте жінок слабшими, то значить ви, чоловіки, які вважаєте жінок слабшими, маєте обов'язок їх. Захищати. слабші це не для того, щоб принижувати слабші це не для того, щоб знущатися. слабші це для того, щоб захищати. І тому Христос прийшов до простих людей, прийшов до незахищених. Не щоб вони йому служили, не щоб ними управляти, розказуючи, показуючи свою величезну владу, свій величезний вплив, ні. Прийшов, щоб слабких захистити. Прийшов, щоб голодних нагодувати, спралим дати напитися. Я дам тобі. Води живої, каже, до Самарянки, яку напившись, раз більше не схочеш пити. Христос прийшов нам служити всі наслідники Христа, що себе рахують, послідовниками Христа, слугами Христовими, ви чуєте, що каже нам Господь. Чого він прийшов до слабких? Чого він прийшов до грішних? Чого він прийшов до тих, що спраглі. До голодних, не щоб користати з них, а щоб дати їм. Будьте послідовниками Христа. Відайте Богове Боже, а кесарю, кесареве. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Ім'я!